Привітик-привітик! Сьогодні готуємо надзвичайно смачне імбирне печиво. Записуйте рецептик та готуйте обов'язково. Для початку беремо невелику кастрюлечку та насипаємо туди мед. Далі насипаємо туди цукор або стевію один в один як цукор. Розігріваємо на великому вогні. Далі збавляємо вогонь та перемішуємо до розтворення цукру або цукрозаміннику. Тепер додаємо всі спеції, корицю та мелений імбир. Ось таким чином. І все ретельно перемішуємо. Далі вмикаємо на великий вогонь до кипіння, до ось таких невеличких бульбашок. Далі додаємо соду, добре перемішуємо, і в нас утворюється піна. Не хвилюйтесь, все добре, все так і має бути. Ось така піна. Тепер додаємо сюди вершкове масло та добре перемішуємо. Вливаємо наш мед у велику мисочку. Розбиваємо сюди одне яйце. Поступово додаємо борошно. Все добре перемішуємо до ось такого стану. Далі накриваємо плівкою та ставимо на 1-2 години настоятися. Тепер присипаємо стіл борошном і будемо розкачувати наше тісто. Ділимо тісто на декілька частин. Воно дуже велике виходить і дуже багато в нас вийде печива і, звичайно ж, дуже смачного. Я розділила тісто на дві частини. Беремо першу частинку, скалку і ось так розкачуємо наше тісто. Тісто повинно бути висотою приблизно 5 мм. Тепер беріть ваші улюблені фігурки та формуйте фігурочки з тіста. В мене зірочка, сердечко, ялиночка. Ось така краса. Тепер викладаємо на противень, застелений пергаментом. Ось така виходить краса. Ставимо у духову піч на 10-15 хвилин при 180 градусах.